У цій чепурній хатині жила Гапка Мельник. Берегиня роду, працьовита сільська жінка, дуже гарна на вроду, майстерно вишивала і співала, бо володіла чудовим голосом і знала цілу низку пісень, сумних, журливих, як і саме життя в ті часи. Довгими осінньо-зимовими вечорами під яскраве полум'я дров у печі вчила цих пісень нас, учасників «Криниченьки». Більша половина репертуару ансамблю з вуст баби Гапки. Танцювати карапети, краків'як, переймати такі дотепні весільні приспівки. Немає нашої доброї, щирої бабусі. Співає в небесному хорі. А її пісні лунають із наших вуст ніжними переспівами. Ось і учасниця «Криниченьки» Іванка Кравчук заспіває вам пісню, записану од баби Гапки, «Над річкою, над водою».
Над річкою, над водою, над річкою, над водою, де сіяла дівка доль. Посіяла, говорила, посіяла, говорила, доля моя й нещаслив. Доля моя й нещаслива, доля моя й нещаслива, нема того, що я любив. Нема його є, не буде, нема його є, не буде, десь от белі враже люд. Десь от белі одмовили, десь от белі одмовили, щоб ми в парі не ходив. А ми в парі ходить будем, а ми в парі ходить будем, як любили, любить буд.